Сонечко вже високо. Це маточник жимолості, а вон там маточник ірги. І дивіться, це от рядочок, це всі різні сорти. І вони навіть виглядають по-різному. Цього більші прирости, якийсь свіжіший, світліший. Цей темніший, цей взагалі вимахав на пів метра більший. Цей теж такий сильноросліший. Ці менші, а ця ще менша, і бачите, і листячко прям таке блискуче, якщо там матове, то тут цього сорта листя блискуче, ніби у лавра.